Доброго дня! Сьогодні в нас 28 квітня, місто Тернопіль. І продовжується реалізація саджанців банана. Такі бананчики у літровому горщику. І дуже багато клієнтів, які купили банани, запитують мене, що далі з ним робити. Банан практично заповнив кореневою системою цей літровий горщик, і йому треба зробити перевалку. Будуть попадатися бананчики з дітками, то дітки поки ще не відділяйте. Робіть перевалку з дітками, бо дітки маленькі, дуже треба їх буде коло них скрупульозно ходити, щоб виходити, давати парничок невеличкий. Краще хай ще з місяць вони поживуть разом, а потім при слідуючій перевалці у більший горщок можете посадити, відділити дітки. Так що, хто має дітку, то не садіть зразу там у двохлітровий чи в п'ятилітровий горщок, а садіть у півторачку 1,8 літра, щоб через місяць коренева система заповнила ваш горщик, коренева система бананчика вашого заповнила горщик, і ви змогли зробити при перевалці, відділити дітки. Який же субстрат я буду використовувати для перевалки свого банана? Я використовую суміш трьох субстрактів, тобто кислий торф. От у мене є кислий покупний торф, верховий pH 3,5-4,5, так зазначив виробник. Перегній сипець коров'ячий і проста городня, правда не городня, а земля з грядки. Вона там в мене теж вироблена гарно, поживна, має великий агрофон. Беру ту землю. І по 33% з трьох цих субстратів робимо так один субстрат для посадки. Для аерації, для дренажу використовую лісовий мох. От у мене лишився мох після укорінення живців. І щоб його не викидати, його використовую, він дуже добрий. І антисептик, не будуть загнивати корінчики, і добре пропускає воду, повітря пропускає, і є акумулятором вологи, бо дуже добре утримує в себе вологу. Якщо ви <clears throat> забудете деколи полити бананчик свій, то акумулятор вологи зробить свою справу. Значить, беремо, погано, що немає в мене оператора, але я зараз буду з декількох. Ще буду у цей горщик буду додавати шкірки банану вже, ті, що ми спожили. От вчора споживали банани, шкірочки банана ніколи не викидайте. Це дуже добре добриво, коли їх помістити в посуду, залити водою, за 2-3 дні дуже робиться поживна вода для поливу розсади і для підкормки ваших вазонів, якщо це от у квартирі ви живете. Тут же я буду використовувати от шкірочку банана. От поки коренева система йде до цих шкірок, то вони перепріють, перегніють, там черв'ячки їх переїдять, бо свої бананчики я тримаю на підстилки з землі, а там всяка мікробіота, і вона споживає то все органіку. Бачите, коренева система практично гарно заплила наш контейнер була. От уже вилазила в дренажні отвори. От така вона біленька, гарна. І ми садимо на той самий рівень, на якому ріс бананчик, не заглиблюємо. Ще треба досипати. От, досипали ще. Отак. І по центру ставимо. І всі ці проміжки. Зараз я поставлю у горщик, щоб не висипалось. І заповнюємо ємкость бананчика, ємкость горшка субстратом. Трошки при його уплотняємо. І дуже гарно треба пролити наш бананчик, щоб через дренажні отвори вийшла водичка. І занести їх, поки ще немає сталих температур, бо у нас були приморозки вчора і сьогодні, то його треба заносити у приміщення або в теплицю до того часу, коли вночі вже не будуть плюсові гарні температури, не нижче 10 градусів. Але це треба робити обережно, виносити, зробити закалку до ультрафіолета, бо <clears throat> можна попалити листочки. Можна попалити листочки, бо в теплиці або в кімнаті у вас, якщо теплиця скляна, скло не пропускає ультрафіолет. О, і гарно ми зараз пролиємо. Ніякого підживлення сьогодні я давати не буду. На майбутнє, так як я вам казав, от я частинку шкірочок банана положив у горщик, а частинку в літрову пляшку, чи там, залежно яка кількість у вас, положити у посуду, залити водою і через 3-4 дні воду зливаєте і додаєте нову, ту, що злили, поливаєте ваші рослинки, а нова буде набирати. Ще є бананчики у мене на продаж. Лишилося ще небагато, але ще є. Так що хто бажає, пишіть на Viber, по території України висилаю новою почтою. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!